Вітаю, друзі! Суперова новина! Але через ганебний Шапітолій ця зброя знов пройде повз Україну. НАТО купує лазерні системи, здатні збивати до двадцяти дронів за хвилину. Альянс вже замовив у компанії E O S Сінгапур експортну лазерну оборонну систему потужністю сто кіловат. Лазер, встановлений на вантажівці, діє зі швидкістю світла та з ювелірною точністю, що робить його ефективним інструментом для протидії масованим атакам дронів. Постачання комплексу, яке включатиме виробництво, запчастини, навчання та технічну документацію, триватиме з дві тисячі двадцять п'ятого по дві тисячі двадцять восьмий рік. Нова система інтегрується з багаторівними системами П П О та поєднує передові алгоритми, радари, технології виявлення загроз і високоточний захват цілі. Вартість одного пострілу становитиме менше десяти євроцентів, що значно дешевше за традиційні системи ПРО. Лазер розроблений для протидії масованим атакам безпілотників, які становлять серйозну загрозу на сучасних полях бою. Ось би нам би такий. Його мобільність дозволяє швидко реагувати на атаки з кількох напрямків, а вдосконалені системи керування променем забезпечують точність на великих відстанях. Контракт став результатом презентації технології та демонстрації компанії E O S. Проте Міноборони Зеленського під патронатом п'яти-шести менеджерів ОПИ нічого подібного не замовила. Це ж Захід щоночі потерпає від дронових атак, а не українці. Адже так, зебобіки. Слідкуйте за каналом далі.